Поставили нашу Теслу на зарядку, як бачите, до повного заряду нам пише 2 години 50 хвилин. Заряджаємо досить добре, що Тесла у нас трьохфазна. Ставили 18 ампер, вона приймає зараз 10 кВт. Плюс-мінус 10,2, 10,3, будемо казати 10. Тут зараз 3 годинки, автомобіль заряджений до повного. І відправляємо його до нашого нового власника. Також досить зручно, що тут є в нас вже порт CCS 2. Ось так, друзі. Ціна цієї Тесли для нашого замовника склала 12 800 євро. По запасу ходу я в попередньому відео показував, пробіг 169 тисяч. Ось така чудова Тесла. Model 3. Викупили її з лізингового аукціону Нідерландів, доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат. І сьогодні наш водій буде транспортувати цей автомобіль по місцю проживання нового власника. Цей тиждень в загальному досить хороші ціни. Також з понеділка будемо ще торгувати. Можливо, хтось когось щось цікавить. Реально останніх півтора тижня досить хороші ціни, набагато нижче, ніж були попередньо. Не знаю, з чим це пов'язано, як довго це буде відбуватися. Хто бажає придбати авто з Європи, посилання на Telegram в шапці профіля. Всім гарного дня!